Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео буде, так скажемо, вінігрет, олів'є, <laughs> що завгодно. В мене є коротенькі відео, які я знімаю на TikTok і Instagram. І довгий час я їх не видаляю з телефону, а потім не так часто, але все-таки складаю ці коротенькі ролики в одне відео і загружаю сюди на YouTube. Іноді мені здається, що такі ролики теж е, мають бути в мене на каналі. Сьогодні саме такий ролик, декілька днів мого життя, і тому я хотіла з вами поділитися цими, цими днями і тим, що ми робили, що я бачила, чим займалися. І як ви вже зрозуміли, цей ролик починається саме із краси. Розцвіла фацелія і пасуться бджоли. Вітаю всіх! На питання того, де я беру гілля для своїх кіз, чи не краду я їх на сусідських деревах, скажу так, колись у нас було багато сусідів, а тепер, а тепер немає майже нікого. Двори позаростали хмелем, кущами, бур'янами. Тому гілля у нас можна взяти де завгодно. Було б сила та здоров'я. Іди, іди туди, іди. Отак. Давай, давай. Ану, отак. Отак. Давай, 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 давай. Що? Ой. Ну, залазь. Залазь, залазь. Отак, отак. О ти, господи, щось ти чи розжирівся, чи що це таке? Ой. <laughs> Все? Давай, залазь. Бігом. Ну, ще чуть-чуть.
Все, заліз. Будеш злазить. Застряв. Ой ти. Будем залазить, будем. Отак. Залазь. Я не буду злазити. Що? Сноровку втратив? Да? Ну, конечно. Давай, давай, вилазь. У-ху-ху. Так ти розжирівся.
Але все-таки Барсік свого добився, він заліз до мене в сінник і допомагав морально.
Відкрила із вакуумної упаковки качоту з прованськими травами. Боже, як смачно пахне. У мене замовлення на половинку головки. Дивіться, ідеальна. Ой, прям запах супер. Зараз повакуумую. Розрізала мраморний сир, головку. Пахне дуже смачно. Зараз ще попробую. Такий він. М-м.
Ой, з мене дегустатор іще той. Я не знаю, як передати через екран свої смакові відчуття. Правда, ну не вмію я цього робити. Але знаю точно, це треба пробувати.
Дуже смачний сир. І це я не видумую. Це я правду кажу. Бо я дуже люблю різні сири. От саме мраморний у нас в сім'ї люблять найбільше. От ви подивіться, яке воно гарне. Готую замовлення і, надіюсь, замовникам прийдеться до смаку ця краса і смакота.
Що ви думаєте, я робила? Пакувала замовлення сирів. А це таке асорті. Маленькі кусочки на пробу для нових замовників. Ну що, завтра відправляю. А я ж тепер модна, в мене ж наклеїчки є для сиру. Краса.
Як там кажуть, можна дивитись безкінечно, як тече вода, а як тече мед. Дивіться, як класно. Ну, тепер можна і кізочки попасти. Насправді це ще один день, як вони пасуться, як вони люблять біля мене гуляти, лежати, відпочивати, по ногах топтатись. А я, звичайно, стараюсь пов'язати в кожну вільну хвилинку, особливо, коли козенят біля мене немає. Тут без коментарів. Барсик з мухою бдять чи бдють, <laughs> як правильно. Але вони дуже відповідальні. Дивляться вдалечінь. Хто куди.
Поки ми тут ще на горі пасемося. А Мілка газульку включила і подалась. Куди ти пішла ото? Що вона де набачила? Перемкнуло чи що? Мілка! Щось показалось. Щось десь показалось. Це я поки спущуся зі своєю больною ногою, <laughs> то вона далеко не піде. Вертайся, вертайся, що ти б туди погазувала? Ми вже додому йтимемо. Давай, пішли. Вертайся. Давай, давай, вертайся. Що це таке в тебе? Вітром надуло чи що? Десь щось показалось?
Давай, йдемо. Йдемо додому, я злажу вже, підожди ось. Ще дівчата дивляться, думають, що вона здуріла чи що. Міланя, пішли. Додому, додому йдемо вже. Зараз будемо падати тут усі гуртом. Пішліть, давай. Ой, спускайтеся. Ох, дракони. Ласуню, держи мене. А ще й нога болить. Пробіглась. А що таке? Да. Щось показалося. Ой, Мілка, ти вічно щось та й чудиш. Додому йдемо. Он. <laughs> Барсик порядки наводить. Ой. Дівки, дайте, дайте я пройду попід ногами. Що тобі показалось? Я тебе не понімаю. Прийшла, да? Ой, чертяка. Ні, їй треба туди. Ну, пішли подивимося. Що ти там таке набачила? Веде, веде. На задньому фоні Барсик мухи щось розказує. Ідем. Куди ми йдемо? Не знаю. Ну, кудись ідемо. Ласуня слідом побігла. Дівки, ми вже взагалі-то додому должні йти. Так. Там. Мілка, якщо тут хтось і був, то вже воно потікало, бо Барсик не закривається. Куди ти подалася? Ти чого думаєш, я за тобою далі буду бігти? Ці всі тут. Вона погазувала.
Щас я... <laughs> Видно, там калюжа з водою. <laughs> Це вона, мабуть, по воду побіг. Ні, подалась далі. Що там таке? Мілка, ти чудиш. Води з калюжі схотілося. Капець. Пішли додому, там стоїть чиста вода. Ні, ви бачили, які голодні, а? Хто мені там писав, що кози з калюжі води не питимуть? Та це вообще. Пішли додому. Це ти мене вже розсердила. Ідем, там дома вода чиста, свіжа. Привела табун свій. Все, хватить. Ідем додому, дівчата. Це б ми вже біля хати були, а були ми аж там на горі.